Весна і добре, що снігу нема. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми зараз у Трускавці. Знаходимось на залізничному вокзалі, якраз прибуває електричка Львів-Трускавець. Зараз ми подивимось, скільки людей приїхало зі Львова і скільки зараз буде їхати до Львова. І зразу після цього, друзі, підемо. Ви просили в коментарях показати дорогу до статуї Ісуса Христа, ну, яка знаходиться на Гошівській горі з неймовірними краєвидами. Не кожне місто в Україні може похвалитися такою локацією, культовим місцем. І йдемо, друзі, пройдемось від залізничного вокзалу нормальною дорогою через вулицю Стефаника і вулицю Лесі Українки до статуї Ісуса Христа. І також покажу, як там можна заїхати автомобілем чи зайти е, просто прогулянкою, йти і зайти до статуї Ісуса Христа. Ну і також найкоротшу дорогу потім покажу від статуї, як спуститися вниз до залізничного вокзалу. Так що, кому цікаво, друзі, всіх запрошую з собою на прогулянку. Сьогодні вже дев'яте квітня, середа і плюс п'ять лише на курорті. Зранку було мінус один, був приморозок, політував вночі сніг. Ну, холодно ще, друзі, на курорті. Завтра взагалі похолодає і взагалі складні погодні умови очікуються. Від мінус двох до плюс трьох мокрий сніг. Завтра і післязавтра. Потепління вже буде, друзі, з суботи. Сонце і в неділю вже до плюс вісімнадцять. Такі погодні качелі на курорті. Ну, але що робити? Я бачу, що це не тільки на курорті, також більша частина України також була зі снігом. Бачив відео, фото, навіть було побільше снігу, ніж у Трускавці. Також, друзі, ще відповім там на декілька ком- коментарів, які ви писали під відео. Ну і я в минулому відео, коли розповідав, що люди хочуть приїхати на курорт, на відпочинок, ну, де там можна відпочити в околицях Трускавця, і мене запитували за Дрогобич, чи варто туди їхати. Друзі, варто їхати, дуже багато цікавого в місті Дрогобич, це ж старовинне місто, місто, колись воно навіть було обласним центром. І, ну, і спочатку, я думаю, що варто було би відвідати в саму першу чергу це ратушу у місті Дрогобич, величина якої має майже сорок метрів. Це вежа з годинником. Це перша локація, яка зустрічає мандрівників у самому серці Дрогобича. Власне, із неї найкраще розпочинати свою мандрівку містом. Був я на цих всіх локаціях у Дрогобичі, які там найцікавіші, і соливарня, і музеї, і різні костели, храми, но я ще тоді просто відео не знімав для Ютубу. Обов'язково ближче до літа Поїду в Дрогобич, зніму для вас кілька відео, ви вже давно просили, і не тільки Дрогобич, також ще вартої уваги, друзі, місто Самбір. Якщо є у Трускавці, я знаю, що була раніше екскурсія в місто Самбір. Якщо є екскурсія, обов'язково можете поїхати. Ну, хочете, можете самі поїхати. Самбір е, невелике місто, але досить цікаве. Також старовинне. Ось, друзі, бачите, прибула електричка і зразу тут очікує автобус, який везе до Східниці. Ось сюди можна піти до статуї Ісуса Христа, але бачите, там дорога неважна і крутий підйом. А ось ліворуч якраз чекає тут вас автобус комфортабельний Трускавець Східниця. Вони практично мають графіки такі самі, як і ну, поїзди, які прибувають до Трускавця. Так що без проблем, не обов'язково брати таксі. Ну, звісно, якщо ви поспішаєте, то на таксі буде швидше. А так, бачите, вже автобус поїхав до Східниці. Також курортне містечко. А ми вже, друзі, знаходимося зараз на вулиці Стефаника. Вона така невелика вулиця. І пройдемось до вулиці Лесі Українки і потім вже вверх до статуї Ісуса Христа. Можна сюди їхати автомобілем до статуї, а можна просто від вулиці Лесі Українки, це від готелю Бескид. Їдете по прямій і нікуди не звертаєте в самий кінець вулиці, і ви попадете до статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Що ще цікавого у Дрогобичі? Є музей, галерея ваг, ну, ваги. А там більше п'ятсот різновидів, ну, різних експонатів оцих старовинних ваг. Є також площа ринок, така сама, як у Львові. Ратуша посередині, а довкола старовинні будівлі, зведені ще ну, від сімнадцятого до початку двадцятого століття. Ну і в Самборі також е, схожа центральна площа, також ратуша посередині, тільки не знаю, що... Знаю, що в Дрогобичі е, на ратушу можна підніматися. Досить цікаво, і там відкривається неймовірний вид на все місто. За Самбір я не знаю, чи там ратуша, чи дозволяють там підніматися. У Львові знаю, що можна подивитися. Ось так що, друзі, екскурсій дуже багато є цікавих, які відбуваються з Трускавця. І навіть якщо ви приїхали в Дрогобич не екскурсію, а просто власним транспортом і хочете подивитися, в ратуші там є такий інформаційний центр, можна купити путівник і самому по Дрогобичу ходити. Ну, звісно, що екскурсію набагато краще, більше дізнаєтесь. Ну і в Дрогобичі є дуже стара соливарня. Там із ропи видобувають сіль.
Ну, щось я дуже, дуже багато почав розповідати про Дрогобич. Краще буде поїхати, зняти відео для вас і тоді розповідати. Бачите, така вулиця вузька, вулиця Лесі Українки, і ми вже вверх піднімаємось до статуї. Тут зручніше підніматися, ніж тою дорогою, що я перед тим показував, там є така стежка. Дуже круто вверх, по-перше, а по-друге, там під ногами такий гравій, і можна посковзнутися. Особливо в мокру погоду. Можливо, колись там зроблять сходи і від залізничного вокзалу буде простіше підніматися. Ну, поки що сходів немає, є дорога, і ми йдемо цією дорогою. Також запитували під одним із відео, що будується напроти готелю «Весна». Друзі, ще не знаю, що будується, бачу, тільки огороджували територію. Найближчим часом десь буду знімати там відео, то обов'язково вам все розповім, що там будується, чи готель, чи житлобуд, чи якийсь санаторій. Ну, подивимось. Ну і також запитували, чи громадський транспорт, ну зараз е- графік змінився з попередніми роками, коли ще працювали санаторії Верхнього бювету. Звісно, що змінився. Раніше там маршрутки через кілька хвилин їздили, е- дуже багато було людей на курорті. Зараз е- казали люди, що годину треба було чекати маршрутку. Ну, ніби зараз узгодили якийсь там графік, що через кожні півгодини по місту їздить громадський транспорт. Ось бачите, як звідси які краєвиди. Ось ми вже підійшли до статуї Ісуса Христа. Нагадаю, що вона має висоту дванадцять метрів і є копією цієї статуї, що в Ріо-де-Жанейро. В Україні вона вважається найвищою статуєю Ісуса Христа. Все вже облаштували. В минулому році провели реконструкцію вулиці Лесі Українки. Все досить гарно зробили. Можна сюди заїхати, ось там далі стоїть авто. І тут є парковка для авто. Ось так це все виглядає. Неймовірний краєвид на курортне містечко, також видно Карпати. За цими горами вже знаходиться Східниця. Ось тут видно залізничний вокзал. Видно, що стоїть електричка і також поїзд, ну, потяг Київ-Трускавець. Видно найвищу будівлю Трускавця. Карпатська столиця називається. Ну, видно все практично. І в гарну погоду тут завжди досить багато людей. Особливо в вечірній час гарно спостерігати, коли заходить сонце. Молодь полюбляє це місце. В минулому році вже в такий час повним ходом цвіли сакури у Трускавці, і тут біля статуї також їх висадили дуже багато. Ось, ну, бачите, цього року трішки зима повернулась.
В Карпатах ще видно, що лежить сніг. Видно Міротель, видно санаторій Аркаду, також пансіонат Оріану. Видно нові будинки, які будуються у Трускавці. Ну і видно також вітрову електростанцію. Там також видно, ще лежить сніг. Сьогодні, друзі, був у Східниці, там ще досить багато снігу лежить. І набагато холодніше. Бачите, тільки сонце вийде і зразу дерева починають цвісти, трава зеленішає. Ну, але завтра ще має бути сніг. Ну, вже вийшло сонце, набагато стало тепліше. Ось так виглядає статуя. Дійсно гарне місце, гарна локація. І хто приїжджає вперше у Трускавець або вже відпочивав у Трускавці, а тут ще не був, обов'язково сюди завітайте. Тут є, бачите, історія в фотографіях, як це все відбувалося. Початок будівництва був у дві тисячі тринадцятому році, тут заклали камінь перший. Ось. І довгий період будували, здається, відкриття було у дев'ятнадцятому році. Це все кошти меценатів. Гарно все виглядає. І тут також дуже багато висаджено різних квітів. Влітку, восени тут дуже гарно. Ну, я думаю, що ще будуть відео з... і влітку, і восени з цього місця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми спускаємося, друзі, цією стежкою вниз аж до залізничного вокзалу. Так що, бачите, якщо б тут були сходинки, то було б набагато краще сходити і виходити сюди. Але сходити ще можна, але виходити дуже складно. Я думаю, що в майбутньому цю територію також облаштують і будуть гарні сходи і гарна дорога. Все ще попереду. Ось тут зразу, бачите, залізничний вокзал.
Якщо ліворуч йти, то можна вийти зразу до залізничного вокзалу, перейти колію і ви вже на залізничному вокзалі. Ось як звідси виглядає статуя. Дійсно цікаве місце. А ми йдемо в іншому напрямку, там, де була колись, ну, де ми йшли і стояв автобус Східниця Трускавець. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!